Перший раз в житті бачу буряк по нулю. Вживу сам. Чув, що таке роблять? Показую вам. Це тут там Ян з Андрієм Вікторовичем експериментують. Бачите? Соя попередник. Так виглядає. А яка густота тут?
118 тисяч.
І сіяли темпо, так?
Ну як, темпо по нулю без прорізних дисків В. Темпо.
Да? Навісна ця що.
Мгм.
А це ось зараз ще зайдемо.
Перед цим живлення, то касу, по-моєму, 300 літрів аплікатором. Туди і цей, і РКД з посівом.
Соя по сої тут було, да? І потім буряк. Ну ще й враховуйте, що.
Ось диви, навіть можна подивитися, хто був попередник.
<laughs> Да, ні, ну видно по стерні, але видно, що ну,
А, і ще ж то ж покривна культура була, то ж жито було ще.
перед буряком.
Да.
Тобто сою зібрали, посіяли з жито F2, типу, да?
Да. Да.
Потім, а потім його чим завалили?
Раундап,
Раундап, а потім посів буряку.
раундап, ґрунтовий.
Коротше, це якісь тут нереальні схеми, щоб ви розуміли. Але ну воно, буряк похожий на буряк, нормально тут буде врожайність.
Ні, ну це слабший у нас експериментальне поле.
Ну понятно, що це.
Поїдемо там, де по гречки посіяний буряк. Там веселіше.
Ні, питань нема, але тим не менш, він тут є. Це щоб до слова, що по нулю не можна сіяти буряк. Ну, можна сіяти буряк, чого, ось він є, бачите? Ось він є, буряк по no-till у.